Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хотів би пороздумати над одним текстом із Божого Слова, вказати на правильне розуміння і неправильне. Цей текст знаходиться в посланні до Римлян, першому розділі, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Давайте ми його прочитаємо. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, позоставивши природне єднання жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату відповідну їхньому блудові. Що Павло мав на увазі в цьому тексті під словами протиприродне, цебто єднання? Про що йде мова в цих віршах? Про пози в інтимних стосунках чи гомосексуалізм? Перш чим конкретно дати відповідь на це питання, я би хотів розпочати з вищих віршів, тому що двадцять шостий двадцять сьомий вірш – це є продовження, да, це як наслідок. Далі вищі є причини того, чому так сталося. І коли ми читаємо двадцять перший текст, тут написано, тому що, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога. Взагалі хочу сказати, що даний текст знаходиться в першому розділі послання до римлян, в другій частині. Мета першого розділу другої частини – показати, що грішні язичники. Мета другого розділу – показати, що грішні юдеї. Третього першої частини – показати, що грішні всі. Роблячи догматичний виклад Євангелії до церкви в Римі в листі, апостол Павло розпочинає після вступу в основну частину з гріховності людей. Він доводить, що грішні язичники. Язичники, які мали можливість пізнати Бога через загальне відкриття. І в двадцять першому тексті він говорить, що тому що, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога. Коли апостол Павло говорить про пізнання Бога, пізнавши Бога, він не має на увазі те пізнання, яке стається на спасіння сьогодні, коли люди мають зустріч з Богом, навертаються до Бога і в результаті мають спасіння. Він говорить про певні знання, які отримали язичники із загального відкриття. Але реакція на ці знання їх була неправильна. І далі він говорить, але знікчемніли у своїх міркуваннях і затьмарилося їхнє нерозумне серце, стверджуючи, що вони мудрі, збожеволіли і перетворили славу нетлінного Бога до подоби образу тлінної людини, і птахів, і чотироногих, і плазунів. Тому й віддав їх Бог у похотях їхніх сердець нечистоті на осквернення їхніх власних тіл. Вони замінили істину Божу неправдою, про яку істину веде апостол Павло мову. Не Боже Слово записане.
Не істину про Христа, а речі про Бога із загального відкриття, яке вони отримали. І вони, вони замінили істину Божу неправду і поклонялися і служили творінню замість Творця, який благословений навіки. Амінь. І через це віддав їх Бог. Ми вже безпосередньо приходимо до тексту, скажімо так, над яким будемо роздумати. Через це віддав їх Бог мерзенним пристрастям, бо й жінки їхні замінили природні стосунки на протиприродні. Що має на увазі апостол Павло, коли він говорить природні стосунки і протиприродні? Природні стосунки в даному тексті – це коли чоловік з жінкою має єднання, стосунки. І про це двадцять сьомий вірш говорить. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жіночою статтю. А протиприродне єднання в цьому контексті, якраз цей гріх робили язичники, це коли чоловік з чоловіком, да, з подібною статтю до себе мають єднання, жінка з жінкою. Це є гріхом, це не, це не те, що було в Божих планах. Ось про що йде мова, коли в цьому тексті апостол Павло говорить про протиприродні стосунки. Є два види стосунків з цього тексту – природні і протиприродні. Протиприродні – це коли чоловік з чоловіком, тобто жінка з жінкою, з подібною статтю до себе мають єднання. Деякі люди, деякі брати бачать в цих віршах, особливо під словом протиприродні, певний вид позив в інтимних стосунках чоловіка з жінкою, або ж навпаки. Тобто вони роблять з цього тексту такий висновок, що не можна, начебто цей текст говорить, що не можна мати якісь різні пози в інтимних стосунках. Це, як то називають вони, протиприродні. Шановні, в цьому тексті ми вже почули, нічого про пози не говориться. Це неправильно так тлумачити цей текст. Під словом протиприродні мова не йде про якісь пози в інтимних стосунках. Більше того скажу, ми не знаходимо жодного якогось тексту в Писанні, який конкретно говорив би про якусь конкретну позу. Як це має бути в інтимних стосунках чоловіка з жінкою.
Тому, роблячи підсумок, хочу сказати, що коли апостол Павло говорить в першому, в першому розділі в посланні до римлян, двадцять шостому двадцять сьомому вірші, про протиприродні стосунки, він не має на увазі якісь то пози. Він має на увазі, коли чоловік з чоловіком має єднання, жінка з жінкою з протилежною статтю. Коли вони порушують Божу волю, да? В цьому точно немає Божої волі, це є гріх перед Богом. І ми це називаємо гомосексуалізмом. Тому хай допоможе нам Бог, шановні брати, сестри, досліджувати Писання, уважно вивчати Божого Слова і ні в якому разі не привносити в текст те, що там немає, які то свої розуміння. Навпаки, правильно це, дослідивши текст, взяти ідею, яку автор заклав, для себе взяти і іншим правильно її подати. І хай допоможе нам Бог в цьому бути успішними, да, професіоналами. Хай всіх Бог благословить. Дякую за увагу. До нових зустрічей з Богом.